Привіт усім. Привіт. Вчора викладав відео, де я негативно висказувався про плуг. Плуг Віракс українського виробника 2 по 18. А по факту 2 по 25 по замірах виходить. По якій причині видалив відео? Тому що відео було не зовсім коректне по відношенню до цього плуга. По якій причині? Причина була в тому, що корпуса по відношенню до корпуса, коли я заміряв рейкою, по відношенню до корпуса стояли в сторону. Що перший, що другий. Сьогодні вранці я взяв ключі, знімав, відкручував гайки, хотів познімати корпуса, щоб переробляти, переварювати, чи перерізати, переварювати, чи розточувати дирки, отвори на стійках. В общем, що виявилось? Виявилось те, що з кривими руками і просто не додивився, коли собирав його перший раз. Відкрутив гайки і заглянув під низ. В общем, на болти заходять у раму прямо впритик-впритик. А на стійки, на плиті стійки, тут отвори на 3 мм більші, тобто на всіх трьох. Тобто на оцих отворах викрутив, повернув корпус, зажав, і він став так, як треба. Капітально. Це був для мене Це було для мене дуже негативно в цьому плані, коли вони стояли так, тому що я не подивився зразу, а зробив висновки поспішно. Ну, треба вміти визнавати свої помилки. Всі ми люди і всі ми помиляємося. І якби ми не помилялись, ми б не були людьми. Ну, розкажу зараз по-новому про цей плуг. Може, з нових людей хто побачить його. Доробив я предплужники. 5 на 5 уголки, два зварив до кучі, приварив до рами. Це чисто я для себе так зробив. Захотілося, щоб прикидало бадилля чи ще щось. Так сказати, чисто моя хотілка. На рахунок рамки для підборони заводської. Вона мені не сподобалась, ну, вона некоректна. До неї треба доробляти і переробляти. Я її залишив для додаткової ваги плуга і зробив таку рамку. Тут не приварював, посверлив дірки, розточив напильником, уголок прикрутив, приварив трубку, потім зробив отакі пластинки, посверлив їм дирочки і в цій трубі посверлив дирочки. Потім зажав їх на цій трубі, приклав сюди і обварив. Получилась така відкидна рамка. Що хотів сказати, я вчора про це забув. Ця рамка була під гребінку. За гребінку я робити не совітую нікому, тому що в чому причина? Причина в тому, що гребінка стоїть жорстко на рамки. І коли у вас перепади площі, то гребінка все одно йде так, як іде і плуг. Тобто, якщо у вас йтиме трохи в уклон вправо, то гребінки будуть загрібати тільки задні зубки або половина зубків, а передні будуть у повітрі. І дуже мені не сподобалось, як здаєш назад, вона висить вниз. І якщо за плугом якийсь обніжок, або якийсь обніжок плавний, то зачіпається задніми зубками, упирається у той обніжок, і я зразу зробив його, випробував і відразу відламав два зубка. Мені це не сподобалось взагалі, абсолютно. І тим більше гребінка гребе як двома, як обичними граблями. Тут же ж він копіює, борона копіює поверхню землі. І якщо перший не розбиває грудку, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять рядів, якийсь із них до останнього вийде гарна площа. Це з картоплекопалки, з транспортерної. Я опять собі по ногах смалю. Ось робоча. Ось робоче положення. Тут опора, цепок одного хватає ще. Правда, тут треба доварити косинку, щоб було наверняка. Плуг, стійка 45 висота. Взяв 45-ту, так як побоявся для шифенга 240-го. Побоявся, що при підйомі перший корпус буде дуже низько. Ну, виявилось, що підніма нормально і можна було брати сміло 52, на 52 стійку, тому що на 45-й, коли бадилля або бур'ян там, чи якась поросль, то перший корпус забиває, щоб мали на увазі. За трубу не сказав. Да, труба коротка, питань немає, короткувата. Він, можливо, цей плуг навіть не зроблений під колію метр 20. І, допустим, на шифенга він не зовсім, ну, не підходить. Ну, доробити його не склало для мене великих проблем. Я сюди вирізав колечко з труби, поклав, і щоб яблуко далі подвинути від рамки. А на цій стороні тут ось заводський пальчик.
Я на нього знайшов злома. Злома знайшов, десь у мене залишився кусочок, злома знайшов такого самого діаметра. Приварив з однієї сторони, з другої, додав косинку. Це в мене зайняло там буквально 15 минут, робити його недовго. І вийшло звідси до краю, як стає навіска, 60 сантиметрів. Цього вистачило для того, щоб край першого корпуса виходив на край правого колеса плуга, трактора. Що ще хотів додати? Вчора є такий канал Рома Техноворон. Вчора я казав, що цей плуг стоїть 12 тисяч. Ну, він мені обійшовся 12 тисяч з доставкою. У Романа на каналі такий плуг, він його дуже любить. І, в принципі, він у нього оре капітально, якщо так подивитися. То, що хотів сказати, що я брав за 12 тисяч з доставкою, то виходить, що на даний момент він щось там до 10 тисяч стоїть. І що ще хотів сказати, якщо будете замовляти, то краще його замовляти. Я замовляв через Нову почту. Я б совітував би замовляти, щоб вони привозили, вони привозять додому. Щоб привозили додому. Я живу в регіоні, у них доставка в хлопців до хати обходилась на той час 1500. А я замовляв на Нову пошту, так я ще їхав за 8 кілометрів по нього, щоб забрати. І мені Нова пошта, ну там, звісно, вони обнагліли далі нікуди. Заплатив я за доставку 1800. Так що майте на увазі насчет цього, щоб 300 гривень зекономить, і тим більше вони вам привезуть його додому, ви його зможете подивитися, роздивитися, сподобається вам він чи ні. Ну, насчет колеса я і вчора казав, що є нюанс невеликий. Ну, вибачте мене, за такі гроші на Лемкен нічого розчитувати. Тут нема нічого страшного просолить Отвір, приварити гаєчку і закрутити болтик. Болтик навіть не обов'язково зажимати, його просто законтрогають, щоб він піджимав оцю трубу, щоб вам легко було регулювати підйом чи опускання колеса. В общем, таке відео на зараз вийшло. Завтра неділя. Попробую причепити його до трактора. Поїду на випробування. Викопав картоплю. Є трошки землі, де його можна іспитати. Відео з випробуванням викладу. Так, звичайно, якщо не зовсім в мене мають не зовсім получиться орати так, як у людей виходить, то це не значить, що плуг поганий, а можливо, через те, що тракторист не дуже. Ну, завтра воно все покаже, що до чого. В общем, таке відео. По вагі, ну, це ж Нова пошта. Ви на це не звертайте уваги. По вазі на Новій пошті з піддоном, ну, піддон там з картона, блін, 130 кг. Я його не важив, брехати не буду. Ну, я думаю, якщо це з предплужниками і з бороною, з рамкою, то його на даний момент точно є 130 кг. Ну, а так, вибір за кожним. Я нікому не рекламую і нікому не впарюю, не заставляю. Це вибір кожного. Ще скажу за леміхи. Я заточую їх по зверху. Так як у мене був мототрактор і у мене був однокорпусний плужок, там заточка йшла знизу і плуг погано заходив в землю. Я почав заточувати зверху, і плуг почав набагато краще заходити в землю. Я заточив так предплужники, і так само заточені в мене леміхи. В общем, ось таке відео. Трошки вітер заважає, вибачайте. В общем, всім спасибо, всім удачі.